У Туреччині спустили на воду другий український корвет «Гетьман Іван Виговський». Церемонія спуску на воду відбулася на корабельні у Стамбулі. На ній були присутні перша леді України Олена Зеленська, міністр оборони України Рустем Умєров, командувач військово-морських сил Олексій Неїжпапа, власник компанії «Байкар» Халюк Байрактар та перший голова Меджлісу кримськотатарського народу Мустафа Джемілєв.
Корвете "Гетьман Іван Виговський", довгого і успішного життя тобі. Будь стійким та надійним на захисті людей, які довірили тобі свої життя. Неси і втілюй найкраще від обох країн – України і Туреччини, на захисті справедливості і миру.
Генеральний директор турецької суднобудівної компанії, яка будує корвети для ВМС України, Озгюр Гюлерюс, заявив, що корабель здійснить своє перше плавання у 26-му році, а буде переданий військово-морським силам України в першому кварталі 27-го року. За його словами, Туреччина в суднобудуванні досягла рівня як забезпечення потреб власних збройних сил, так і допомоги дружнім країнам, зокрема у передачі досвіду та технологій. Варто зауважити, що закладання цього корабля відбулося 18 серпня 2023 року. З цього слідує, що для того, щоб спустити корвет на воду, турецьким корабельникам знадобилося трохи менше року. Однак гетьман Іван Виговський ще певний час буде добудовуватись на плаву. Ім'я гетьман Іван Виговський президент України Володимир Зеленський присвоїв другому корвету класу Ada у березні 23-го року. З указу Зеленського слідує, що таке ім'я корвету було дано задля відновлення історичних традицій національного війська та увічнення пам'яті видатного українського військового, політичного та державного діяча гетьмана війська Запорозького Івана Виговського. Нагадаю, що нещодавно, 29 травня, головний корабель українського контракту, флагман військово-морських сил України гетьман Іван Мазепа вийшов на перші ходові випробування. Командувач ВМС ЗСУ віце-адмірал Олексій Неїжпапа раніше заявляв, що корвет увійде до складу українського військового флоту у 2024 році. Також він зазначив, що на кораблі будуть встановлені артилерійські системи, крилаті ракети, зенітно-ракетний комплекс дальністю понад 20 кілометрів та засоби радіоелектронної боротьби. Корвети «Гетьман Іван Виговський» та «Гетьман Іван Мазепа», які через російську агресію будувалися у Туреччині, оснащені надсучаснішим озброєнням і стануть ваговим доповненням до нашого флоту, підвищуючи обороноздатність України.